Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі і запрошую сьогодні на кухню. На дворі холодно, пролітає сніжок, морозно, так що на городі працювати не будемо. Будемо себе балувати на кухні. Я сьогодні хочу вам показати, як я готую незвичайну зовсім страву. Може, й звичайну, але я просто знаю, що з усіх моїх друзів, знайомих її майже ніхто не готує. Чомусь не заведено у нас їсти всім пшоно, а в нас в сім'ї пшоно використовуємо досить часто. Зелений борщ я варю з пшоном, капусняк я засипаю трішечки пшоном, щоб він був густіший. І гарбузову кашу я варю теж з пшоном. Я думаю, що не варто вам розказувати, яке корисне пшоно. Це всі добре знають. У далекі часи козаки теж варили куліш з пшоняної крупи. Пшоно містить в собі всю таблицю Менделєєва. Воно корисне, лікувальне, ну і бюджетне, мабуть, на сьогоднішній день, тому що попит на нього не дуже. Всі чомусь люблять гречку, і гречку висмажену, коричневу. Я, наприклад, більше люблю зелену, вона корисніша і вона мені більш смачніша. Так ось, приступимо до приготування каші. У мене вже процес почався, вже водичка кипить, крупа промита, капуста приготовлена, шкварочки з підчеревини жаряться. Її можна зажарювати і шкварками, і олійкою, вона смачна в будь-якому вигляді для мене. А я так думаю, що хто спробує, і вам сподобається теж. Я нарізала такими не зовсім дрібненькими, тому що це підчеревина з м'ясом, і щоб не були жирні шкварки, щоб не попалося або саме м'ясо, або саме сало, то я такими величенькими. Я не буду її перемішувати, буду просто приливати. Жаряться сало.
Ось у мене квашена капуста, я беру так біля півлітри. Я варю на око, це вже не перший раз. Капусту я чуть-чуть сьогодні промила, тому що вона в мене квашена у власному соку вже давненько, якби чуть-чуть вона така кислувата. І я її ставлю у водичку. Вода у мене вже кипить, але це не обов'язково ставити в кипящу воду. Можна ставити в холодну, і воно закипить разом. Просто в мене так сьогодні вийшло, щоб швидше було. Я долью трошки води, підкручу вогонь і щоб воно закипіло. Підсолю. І можна підперчити. Ну, вона кипить хвилин 5 уже. Щоб добре зварилася, мабуть, потрібно довше, щоб вона кипіла. Ось я взяла, мабуть, грам 300 промила пшоно і проварену трішечки капусту всипаю пшоно. Тут капусти немало. Я думаю, що досолювати, мабуть, і не прийдеться. Я зараз спробую. Вода сольона. Досолювати, мабуть, не прийдеться. Я долью ще трішечки води. Скручую на маленький вогонь. Воно зараз закипить і хай вариться. Щоб вона була пишніша, можна додати яйце. Його треба добре збити, додати гарячої води і наприкінці влити. Я Так роблю, і мені дуже подобається. Все, пройшло 15 хвилин, каша зварилася, я влила сюди зажарочку. Подивіться, яка вона ще добулькає чуть-чуть. Апетитна така і дуже корисна. Поїмо каші, прибавиться пам'ять, стабілізується інсулін, почиститься печінка, підшлункова. Так що вперед готуйте всі і смакуйте. Ми сідаємо їсти. Усім до побачення, до зустрічі. Бажаю здоров'я, миру, злагоди, добра і гарної погоди, як на дворі, так і в кожного в сім'ї, і в душі. Пока.